На початку ХХ століття бережанська театральна трупа «Просвіта» мала сто двадцять костюмів. У польському товаристві «Сокіл» їх було двісті, а театр Єврейського народного дому володів трьомастами сценічними екземплярами. Недарма кажуть, мода на красиве не змінюється. Сьогодні у тих же Бережанах живе жінка, яка понад усе у житті любить розкішне вбрання. Казкарка, режисер фольклорного театру «Зорики» Олена Різник у своєму мистецькому гардеробі має дев'ятсот тридцять п'ять різноманітних наряди. Колекцію започаткувала вишивана блузка Марії Богуславки. Відтоді, а це понад тридцять років, ніби намистини нанизує їх у творчість.
Сьогодні ми, я розказую першу казку з серії казок під назвою «Мій світ мереживо казок». Під такою назвою два роки тому презентувала я на своєму творчому вечорі. Презентували ми тоді фестиваль «Казка мого життя», і з того часу ми презентуємо бережанцям наші казки. От перша казка – це вже казка, скажімо так, мого життя, це казка під назвою «Театр». Сьогодні ми, я презентую театральні костюми з моєї колекції. Як ви розумієте, що ця колекція збиралася, ну, років тридцять, напевно, може й більше. Може більше, років, певно, тридцять п'ять. І оскільки зал невеличкий і не зміг вмістити всього, що я планувала, ми вирішили, що для першого разу ми презентуємо два напрямки, два напрямки, в якому фактично і працює театр, фольклорний театр «Взор», яким я керую, і в який є для мене найближчий і найулюбленіший. Це українське національне мистецтво і костюми середньовіччя, замкові костюми, костюми е, так званої комедії дель арте. Це також театр містерій, який найбільше я люблю, найбільше я його використовую в роботі своїм театром. Я е, грала роль Марусі Богуславки, і треба було старовинний український костюм. І одна родина Саранчук, е, Там була мама з донькою. Вони були знамениті вишивальниці. Вони вишивали на замовлення в той час, це вісімдесят, певно, що був восьмий рік. І вони мені тоді по-, спочатку дали для того, щоб грати роль, а потім просто подарували. Сказали, не віддавай, нехай тобі лишиться в пам'ять про нас. І він костюм це сьогодні є тут. Оце, певно, перший костюм, який вже, вже з'явилася думка, що це вже костюм, що це вже початок колекції.
Кожен екземпляр індивідуальний, репрезентований для сцени. Одяг збирали поволі, як правило, спеціально кроїли і шили для персонажів. А їх у театральному досьє Олени незліченно. Режисеру імпонує як відтворювати класичні твори різних періодів, так і практикувати створення власних персонажів. А імідж дам та джентльменів – півуспіху до режисерських задумів.
Вже другий рік займаюся такою п'єсою, як «Блакитний птах» Метерлінка. Я її реформувала, я її переробила під українську казку і готуються під неї костюми. Ми ще, вже другий рік я фактично живу в тому матеріалі, і там дуже такі містичні, ефемерні костюми. Там не можна, щоб там костюм повинен носити, нести смислове навантаження, допомагати герою. Тому робота дуже копітка, довга, збираємо просто так, знаєте, по дрібничках. Тому працюємо зараз, є, є робота і готуємо таку виставу. Не знаю, як воно що вийде. Поки що вона дуже сильно що в процесі, в творенні.
Найповніша серія з колекції «Український стрій». Багато моделей подаровані досвідченими вишивальницями, відтак з роками стають не тільки ексклюзивними, а й цінними в народознавчій скарбниці краю. Сучасний вишитий одяг значно яскравіший колишнього, однак майстрині обирають легші візерунки, менше кольорової гами, а також ручну вишивку активно змінює машина.
Колекція не тільки створена мною і моїми подругами-кравчинями. Є дуже багато речей, подарованих театрові, подаровані старими вишивальницями, старими майстринями, які колись, ви знаєте, що кожна порядна сільська галичанка чи містянка, вона мала мати костюм. Це горсик, це вишита сорочка, це фартушок, це спідниця, чоботи, намисто. І от що залишилося, якщо мені вдається поповнити таким раритетом свою колекцію, це найбільше щастя. Того, що це теж добре, такі костюми, але це вже, як сказати, ми вже їх вигадуємо, ми щось додаємо, ми вже їх робимо такі більш сценічні. А от костюми, які несуть отаке смислове навантаження, енергетику, це костюми старовинні.
Наймолодші у гардеробі вбрання вельмож Синявських. Звісно, не середньовіччя збереглося, коли проживала панська родина в Бережанах, а уже інсценізований під їх одяг. Ці костюми серед вихованців користуються особливим ажіотажем.
Ці костюми з'явилися відносно недовго, років чотири тому, коли е, науковий співробітник Державного архітектурного заповідника Надія Волинець запропонувала зробити для дітей таке свято під назвою «Канікули в Бережанському замку». І тоді було запропоновано мені і моєму театрові ем, проводити там відкриття і проводити саму програму. І таким чином в нас з'явився спочатку, звичайно, господарі замка, замку пани Синявські, потім церемонімейстер, потім почав рости гардероб пані Синявської, тому що це за дама, як вона має тільки одне плаття. Тому плаття збільшувалося, тоді збільшувалося, як бачите, <clears throat> і персонажі, це пажі, це дами, які завжди є в екскорті шанованого панства. І от таким чином вже назбиралося, ну, дуже велика. Тут, можливо, десять процентів від тих костюмів замкових, які є насправді. Дама на сьогоднішній день має вже чотири костюми. Починалося з цього плаття. Така була перша Синявська, така була друга Синявська, така була. Було холодно, і Синявську треба було одягнути. Синявська, в неї з'явився зимовий комплект.
Який костюм найкомфортніший, запитуємо співрозмовницю. Серед назбираного Олена обирає театральну маску.
Мені подобаються ці містерії середньовічного театру, вуличного театру, де була маска, де була можливість сховатися за маскою і не завжди презентувати себе, а щось можна було і через маску сказати. Оце мої улюблене. Це от такі маски, і я їх використовую. Ми щось ми з дітьми таке імпровізуємо, особливо на День театру. От тоді якраз ми використовуємо маски.
На жаль, колекція, яка налічує майже тисячу костюмів, не має гардеробної. Зберігає Олена їх удома, впакованими у ящики. Тож доглядати чи зберігати доволі важко. Однак тішить те, що дефілюють у них молоді актори залюбки, а отже назбиране живе у героях і матиме майбутнє.